Слава Україні, шановні друзі! Заключний поєдинок. Вже визначено у нас трійку лідерів, які вийшли до Мастера IT ліги. Зробили це вони достроково, але сьогодні заключний ігровий день. Маємо на меті Ярослав Пасько, наставник команди TechMagic. Удар по воротах, є забитий м'яч. Забиває Володимир Малахівський, і рахунок у зустрічі стає 1-0. Момент, який м'яч, який залітає зараз. Тут помилка від Лисичука. Тут очевидна помилка від Лисичука на виході. Удар зараз по воротах Лукасевича. Про TechMagic так, кілька слів. Ну, якщо говорити про береться його пробивати Лисий. Лисий забиває. Дуже холоднокровно Лисий реалізовує цю спробу. 2-1 на рахунок у цьому протистоянні. Удар по воротах. Шановні друзі, Савчука, хто буде пробивати перехоплення від Софтсерву? Малахівський йде вперед, Малахівський прибирає зараз кількох гравців команди суперника поспіль, забиває Севрук. Малахівський тут був локомотивом цієї атаки. 3-1. Там рахунок 2-4 став і просто до неможливості. Інтрига загострила, і зараз 3-2 стає результат. Курганський забиває. Ще вводитиме м'яча. Удар по воротах, ледь не забиває. Оці. Повертає зараз на Севрука. Севрук далі делегує сферу, але немає адресата все-таки у цій передачі. Савчук, реактивний Савчук зараз прибирає кількох суперників. Удар, який від...
Сироветник. Удар по воротах. Відновлюємо матч. Ну і, друзі, зараз забиває Лисий. Дуже хороший розіграш цього вільного удару. Ну, в принципі, заради цього варто брати тайм-аут. Жодного, але, тим не менш, є бажання у кожного з колективів як найкраще завершити сезон. Зараз передача на дальню рук. Зміщення до центру. Бартків. Бартків, удар від нього. Двобій сезону першої IT-лізі. Дякуємо вам за цей чемпіонат, дякуємо вам за ці емоції, за ці переглянуті протистояння. Ну і чекаємо церемонії нагородження колективів.